Доброго дня! Вітаємо вас на розіграші трьох сертифікатів «Розетка» за програмою «Зірковий сертифікат». Нагадуємо основні умови. За підсумками 11-го періоду буде розіграно три сертифікати «Розетка» номіналом 1000 гривень. У розіграші приймають усі консультанти та ВІП-клієнти, що мають ОО від 35 бонусних балів. Отже, давайте подивимося, скільки у нас учасників розіграшу. Так, давайте прогортаємо, подивимося. Ох, як багато вас попрацювали. Так, вже більше, ніж 500. Отже, в нас 775 учасників. Кожен учасник має свою кількість шансів. Наприклад, у нас є Кучеренко Тетяна, вона має 4 шанси. І якщо ми перейдемо до таблиці з шансами і відфільтруємо, то побачимо, що вона 4 рази зазначена у списку, тобто 4 в неї шанси. Отже, давайте копіювати усі реєстраційні номери. Зараз. Це така справа в нас так. І вводимо всі номери до рандомайзу. Натискаємо кнопочку і маємо трьох переможців. Вітаємо! Каткова Тетяна Григорівна, Калиш Василь Володимирович і Юрчук Оксана. Вітаємо переможців. Очікуйте, будь ласка, дзвінок від оператора. Ми вам подзвонимо і уточнимо у вас адресу для відправлення сертифікату. Дякую.